Вітаю! Мене звати Чичикалова Ірина Едуардівна. Я вчителька інформатики міського юридичного ліцею. Працюю вчителем у ліцеї з дві тисячі дванадцятого року, вчитель вищої категорії. Інформатика – це не просто предмет, а цілий світ можливостей, який відкриває двері до сучасних технологій, логічного мислення та цифрової грамотності. Як вчитель інформатики я вважаю своєю місією не лише навчити учнів базових навичок роботи з комп'ютером, а й прищепити їм інтерес до програмування, безпеки в інтернеті та критичного мислення. Моя методика навчання базується на трьох основних принципах – практичність, інтерактивність та індивідуальний підхід. У мене є свій YouTube-канал, який дуже допомагає учням краще засвоїти вивчений матеріал. Серед моїх найбільших досягнень – це успішні виступи та нагороди моїх учнів на міжнародних конкурсах та їхнє бажання продовжувати навчання у сфері ай ті. Мій педагогічний досвід вчить мене, що головне завдання вчителя не лише передати знання, а й допомогти учням навчитися самостійно їх здобувати, аналізувати інформацію та критично оцінювати сучасний світ цифрових технологій. Інформатика – це наука майбутнього, і я пишаюсь тим, що допомагаю молодому поколінню його освоювати.